Понеділок, дев'яте лютого дві тисячі четвертого року. Студентка третього курсу університету Амстерха Мора Мюррей відправляє імейл своїм викладачам і на роботу, де пише, що помер хтось з її родичів, і їй необхідно поїхати на кілька днів додому. Цього ж вечора вона потрапляє в аварію. Поліція приїхала на місце не дуже швидко. Двері машини були зачинені, і Мори ніде не було. Минуло майже двадцять років, а сліди Мори Мюррей так і не було знайдено. Місто Гансон, штат Массачусетс. десять тисяч мешканців, затишок і спокій. четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року тут народилась Мора Мюррей. Сім'я була велика. Її батьки, Лорі і Федерік, дві сестри Кейтлін і Джулі, і два брати Курт і Фред. Всі вони проживали разом. Ще з дитинства Мора демонструвала непогані спортивні здібності. Це помітив і її батько Федерік. Він постійно тренував Мору. Тут треба зазначити, що друзі Мори неодноразово говорили про те, що дівчинка завжди намагалась бути найкращою, але не для себе, а для сім'ї, щоб виправдовувати їх очікування. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році батьки Мори вирішили розійтись. Їм не вдалося реанімувати відносини, і сім'я поділилась на дві половини. Все відбулось без скандалів і сварок, це було обдумане рішення двох дорослих людей. Мора жила разом зі своєю матір'ю, але бачилась з татом і проводила з ним багато часу. Пізніше, ближче до підліткового віку, у Мори була діагностована булімія. Це патологічне відчуття голоду. Лікування нібито допомагало, але все ж таки напади голоду траплялись з дівчинкою. Можливо, це було результатом тиску з боку сім'ї, який вона відчувала постійно. Слід зазначити, що булімія не завжди є результатом психічних розладів. Іноді вона може бути викликана певними фізіологічними захворюваннями, особливо різними видами паразитів. У школі в Мори все було добре, багато друзів, непогані успіхи у навчанні і спорті. Вона займалась легкою атлетикою. Джулія, сестра Мори, вчилась у військовій академії США у Вест-Пойнті, штат Нью-Йорк. Це один із найпрестижніших військових закладів в країні. Туди вирішила поступати і Мора на факультет хімічної інженерії. Завдяки непоганим оцінкам в атестаті та великим успіхам в легкій атлетиці Мору Мюррей було прийнято в академію, але провчилась вона там недовго.
На третьому семестрі навчання Мора скоїла досить дивний вчинок. Вона знаходилась у Форт Ноксі, це військова база у штаті Кентуккі. Там, в одному із магазинів, вона вкрала косметику на суму п'ять доларів. Цього було недостатньо для того, щоб розпочалось кримінальне впровадження, але цим вчинком вона порушила статут студента військової академії. Через бездоганні успіхи у навчанні і поведінці до цього інциденту їй запропонували перевестись в інший навчальний заклад. Мора продовжила навчання в університеті Амхерста в штаті Массачусетс на медичному факультеті. Сама Мора не могла пояснити причину свого вчинку. Вона сказала родичам і друзям, що це було якесь марево, і вона просто не контролювала себе. Звісно, це було ударом і для її батьків, що лише посилювало тиск на Мору. Вони були дуже розчаровані всією цією ситуацією. Під час розслідування крадіжки одним із членів комісії був Біллі Рауш. Молоді люди швидко знайшли спільну мову і у них зав'язались відносини. Вільного часу у студентів військової академії не так багато, але все ж таки Мора і Біллі проводили всі канікули разом. У листопаді дві тисячі третього року Мору спіймали на шахрайстві. Вона замовляла їжу, розраховуючись кредитною карткою, що, за її словами, була знайдена в смітнику. Так, вона фактично вкрала більше сімдесяти доларів. Відбувся суд, де її визнали винною, але ніяких санкцій вжито не було. Через те, що ніякої справи не порушувалось за минулий інцидент, крадіжку в магазині на військовій базі, суд вирішив, що на перший раз буде достатньо попередження, і Мору відпустили. Суд зазначив, що якщо протягом півроку вона не порушить закон, дані про цю крадіжку будуть видалені з її особової справи. В лютому дві тисячі четвертого року Мора продовжувала навчання і також працювала в двох місцях – охоронцем в картинній галереї і в корпусі університету. Ввечері п'ятого листопада у Мори почалась істерика, і потім раптово Мора припинила реагувати, сиділа і дивилась в одну точку, повторюючи фразу «Це моя сестра». Мору відвели до її кімнати і поклали відпочивати. сьомого лютого Мора весь день провела зі своїм батьком. У неї була старенька машина, що постійно виходила з ладу. Вони з татом витратили день, щоб знайти іншу машину для Мори. Ввечері вони разом з подружками повечеряли, і Федерік дозволив Морі взяти його машину, новеньку Тойоту Королу. В цей день в кампусі була вечірка, і Мора відвідала її. Приблизно о третій годині ночі вона поїхала з університету в мотель до батька, щоб повернути йому машину. Вона не впоралась з керуванням і в'їхала в стовп на перехресті.
Поліцейський, що приїхав на місце, чомусь не провів тестування на алкоголь. Страхова компанія сказала, що машину неможливо відремонтувати, і Морі потрібно було зізнатись у всьому своєму батьку. Це було чергове розчарування в Морі. Цього ж дня, шостого лютого, експерти страхової компанії все ж таки доповіли, що машину можна відремонтувати, і вони повністю розрахуються за ремонт. Це трішки підвищило настрій Мори і Федеріка. Аналіз комп'ютера Мори показав, що в цей день вона шукала в оренду житло у Берлінгтоні, штат Вермонт. Це місце у горах, куди вона часто їздила відпочивати з татом. дев'ятого лютого о тринадцятій годині вона написала своєму хлопцеві Білу, що не хоче зараз ні з ким говорити або бачитись, але пообіцяла, що пізніше зателефонує йому. О тринадцятій двадцять чотири вона відправила імейл своїм викладачам, де зазначила, що помер один з її родичів, і вона поїде додому на кілька днів. Після цього вона залишила повідомлення на голосовій пошті Біла, де знову пообіцяла, що пізніше зателефонує йому. О п'ятнадцятій тридцять вона виїжджає з університету на своєму старенькому Сатурні. Машина постійно виходила з ладу, але Мора чомусь була впевнена, що все буде добре. О п'ятнадцятій сорок вона знімає зі своєї дебетової картки двісті вісімдесят доларів і потрапляє в камери відеоспостереження. Купує дві пляшки лікеру в магазині на суму в сорок доларів. Також вона купила коробку червоного вина. Після цього точних даних про місце знаходження Мори Мюррей не було. О дев'ятнадцятій двадцять сім мешканка Вудсвіля, штат Нью-Гемпшир, почула гучний удар неподалік свого будинку. Вона зателефонувала в поліцію і сказала, що відбулась аварія на дорозі номер сто дванадцять. Водій шкільного автобусу, що проїжджав повз, запропонував Морі допомогу. Він також зателефонував в поліцію і сказав, що дівчина повністю ціла. Він не побачив жодних слідів будь-яких поранень. О дев'ятнадцятій сорок шість поліція прибула на місце аварії, але Мори вони там не знайшли. Автомобіль вдарився в дерево, пошкодивши ліву фару. Лобове скло було тріснуто, машина була зачинена, обидві подушки безпеки спрацювали, був пошкоджений радіатор. В салоні автомобілю вони знайшли плями червоного кольору від вина, кілька пляшок різних алкогольних напоїв, особисті речі, в тому числі косметику і улюблену іграшку Мори, але на місці не було її банківських карток. Поліцейські не відразу почали пошуки. Основною теорією було те, що Мора була не в тверезому стані і вирішила піти з місця аварії, щоб не проходити тест на алкоголь, тим самим отримати страхові виплати і не позбутися посвідчення водія. Так іноді вчиняють люди, ідуть з місця аварії і зникають на кілька днів, щоб було важче довести керування машиною в нетверезому стані.
Наступного дня, десятого лютого, приблизно о тринадцятій годині, почали з'являтись перші повідомлення про Мору в локальних ЗМІ. Поліція не могла зв'язатись з батьками Мори. Вони вийшли на зв'язок з сестрою Кейтлін, яка пізніше зателефонувала батьку і доповіла, що машина Мори була знайдена на трасі сто дванадцять, але Мори там не було. Лише о вісімнадцятій годині десятого лютого Мору офіційно об'явили зниклою безвісти. Також за допомогою її тата Мору внесли в список осіб, що зникли і можуть покінчити з собою. Інформація про зникнення почала розповсюджуватись миттєво. Батьки і родичі Мори давали прес-конференції, небайдужі люди поширювали флаєри з інформацією про Мору, але пошуки не приносили ніяких результатів. У дві тисячі п'ятому році автомобіль і особисті речі Мори передали її сім'ї. Розглядалась і можлива причетність людей, що проживали неподалік від місця аварії. Кілька будинків навіть обшукали, але результатів жодних експертиз ніколи не було опубліковано. У подальші роки ніяких значних фактів про місцезнаходження Мори не було виявлено. Один із користувачів Reddit приблизно в двадцяти кілометрах від місцезнаходження машини Мори знайшов чорний рюкзак, такий самий, який був у Мори. Він про це повідомив поліції, але знову ж таки, публічно поліція ніколи не коментувала цей речовий доказ, і ми не знаємо, чи був він доданий до справи, чи проводились якісь експертизи цього рюкзаку. У вересні дві тисячі двадцять першого року на горі Лун були знайдені залишки кісток. Мора бувала раніше в цій місцевості, але після експертизи Д Н К було встановлено, що залишки не належать Морі. У липні дві тисячі двадцять другого року поліцією було ініційовано нові пошукові заходи щодо справи Мори Мюррей. А тепер давайте спробуємо розібратися і обговорити з вами деякі теорії. Повернемось назад до того випадку, коли Мора була в істериці на своєму робочому місці в кампусі. Саме в той день, п'ятого лютого, на території університету відбулась дорожньо-транспортна пригода. Одного зі студентів збила машина. Він, на щастя, залишився живим, але був у досить складному стані. У нього була часткова амнезія, і він майже нічого не пам'ятав про аварію. Той самий день, коли відбулася ця аварія, у неї була розмова з сестрою Кейтлін. Треба зазначити, що вона була білою вороною в своїй сім'ї. У неї не було видатних здібностей ні в навчанні, ні в спорті. З підліткового віку вона вживала алкоголь і наркотики, і саме в той день, п'ятого лютого, Кейтлін покинула клініку, в якій проходила реабілітацію, і разом зі своїм чоловіком поїхала в паб поблизу клініки. Звідти вона зателефонувала Морі, і у них відбулась розмова. Лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році Кейтлін розповіла журналістам, що в цій розмові вона жалілась на те, що погана донька і сестра, що вона постійно страждає і ніяк не може покінчити зі своїм алкоголізмом і наркоманією.
Можливо, сестра Мори Кейтлін була якимось чином причетна до цієї аварії. На це вказує і той факт, що після зникнення Мори чоловік Кейтлін віддав свою стареньку автівку Вольво на металобрухт. Якщо у її сестри були проблеми з алкоголем і наркотиками, то, можливо, вони були і у Мори. На це вказує, по-перше, керування машиною в нетверезому стані, коли вона їхала до мотелю свого батька після вечірки. Те, що Мора у крамниці купила велику кількість різного алкоголю, до того ж, це може пояснювати її дивні вчинки з пограбуванням, кататонією і в цілому емоціональну нестабільність. Федерік, її тато, як тільки приїхав на місце, де знайшли машину Мори, відразу сказав поліцейським, що він боїться, що Мора вирішила покінчити з собою. Пізніше він пожалкував про свої слова. Це була досить зручна теорія для поліції. Під час обшуку в кімнаті Мори поліцейські звернули увагу, що частина її речей була зібрана в коробки, і кімната виглядала так, ніби Мора збиралась покинути її. Але залишалось питання, чому вона залишила коробки з речами в кімнаті? Для того, щоб зрозуміти стан Мори в момент від'їзду ще краще, треба сказати і кілька слів про Біллі. З моменту зникнення Мори він не дуже цікавився її справою. Він майже не розмовляв з журналістами і не допомагав у пошуках. Батьки Мори зазначали, що десь через тиждень після зникнення Білл перестав відповідати на їх дзвінки і повідомлення. Сам по собі Білл був дуже аб'юзивним. У дві тисячі одинадцятому році він скоїв напад на свою колежанку. Він намагався зґвалтувати дівчину прямо на роботі, але до кабінету увійшла інша співробітниця і не дала Біллу скоїти те, що він задумав. При цьому його жертва не зверталась в поліцію. Майже всі його колишні дівчата жалілись, що він змушував їх займатися жорстким сексом без їхньої згоди. До того ж, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Білл був підсудний по справі переслідування дівчини. Зі сторони, для більшості знайомих, як це часто буває, відносини Мори й Білла були ідеальними. Якщо подивитись на їх фотографії, вони виглядають щасливими. При цьому близькі друзі Мори в розмовах з журналістами розповідали, що Білл постійно контролював її. У нього були всі телефони її подружок і знайомих, з якими вона спілкувалась в коледжі. Він також мав номери її гуртожитку, кампусу тощо. Він, як типовий аб'юзер, намагався повністю контролювати життя Мори. Чи міг Білл вбити Мору? Так, звісно, але у нього було залізне алібі на дев'яте лютого. Він перебував в іншому штаті, на військовому полігоні в якості інструктора. Після зникнення Мори Федерік, її тато, отримав поштою конверт, в якому був ніж зі слідами крові. Його відправив Ларі Молтон, який, за його словами, знайшов ножа в машині свого брата, Клода.
На момент зникнення Мори Клод проживав в кількох кілометрах від місця аварії. Федерік, звісно, віддав ніж в поліцію, але його взяли лише з другої спроби. Спочатку поліцейські відмовились від цього, можливо, головного доказу, але потім погодились. І їх офіційне звернення було досить дивним. На питання журналістів представники поліції відповіли, що вони не можуть і не будуть публікувати дані про результати експертиз публічно. Невдовзі після зникнення Мори Клод Молтон покинув цей дім і переїхав. У дві тисячі шостому році приватний детектив разом з пошуковими собаками, що натреновані на пошук трупів, приїхали в цей дім. Собаки дуже звернули увагу на шафу і килим. Його відправили в поліцію, але з тим самим результатом. Ми не знаємо, чи робились якісь аналізи, експертизи тощо. Поліція досі мовчить. У дві тисячі шістнадцятому році журналісти приїхали в цей дім. Вони взяли звідти шматок дошки, на якому була кров. На жаль, аналіз Д Н К був непоказовий, було встановлено тільки стать. Кров була чоловіча. І так, давайте підведемо підсумок. Мора Мюррей, що в дитинстві була гордістю своїх батьків, досить різко збирається і їде на відпочинок, про який з її родичів ніхто не знає. Вона це робить, не дочекавшись нової машини, яку вони з татом найближчим часом хотіли купити. Своїм викладачам вона пише листа, що нібито хтось помер в її сім'ї. Досить типова причина, яка спрацьовує у ста відсотках із ста. Вона купує величезну кількість різного алкоголю, не бере з собою багато речей, при цьому все, що було у неї в кімнаті, зібране в коробки. Вона залишає свою форму, в якій вона проходила медичну практику своїй сокурсниці біля дверей її кімнати, і їде в гори. Ми можемо припустити, що у Мори були певні проблеми з алкоголем. До того ж, не треба забувати про її вчинки з пограбуванням магазину і використанням чужої кредитної картки. Вона не виправдовувала сподівань свого батька, у неї був дуже жорстокий хлопець. Незадовго до зникнення відбулася ціла низка негативних речей. Вона розбила автівку свого тата, її сестра покинула місце, де проходила реабілітацію, і відразу поїхала пиячити. Ми розглянемо декілька теорій, але я чомусь впевнений, що це був збіг обставин. Самогубство. Багато людей в інтернетах вірять, що Мора збиралась в гори саме для того, щоб скоїти самогубство. Вона з собою взяла купу алкоголю для того, щоб цей вчинок нібито було легше скоїти. І місце вона обрала не рандомно, вони там з татом досить часто відпочивали. Ця теорія для мене максимально рівнозначна. Зрозуміти, що ваша близька людина планує самогубство, іноді взагалі неможливо. До того ж Мора ніколи не говорила про подібні плани.
Вона хотіла втекти. Ця теорія для мене більш зрозуміла. З одного боку тиск з боку сім'ї, з іншого аб'юзивний хлопець. Спроба втечі, щоб почати нове життя, непогана сама по собі. Алкоголь, який вона везла з собою, можливо, був для того, щоб наодинці в горах розслабитись, поміркувати про життя і просто перезавантажитись, подумати про втечу максимально плідно в місці, де нічого не буде відволікати. Можливо, там, куди вона їхала, на неї чекав хтось. Можливо, у неї був таємний роман з іншим хлопцем. Цей варіант, на мою думку, не можна виключати. Саме через це про її поїздку ніхто не знав, щоб ця новина не дійшла до Біла. І, можливо, саме цей знайомий і вбив її. Кінцівка цієї історії відкрита. Так, навіть зараз періодично з'являються новини про те, що ті чи інші залишки кісток, що постійно знаходять люди, можуть належати Морі Мюррей, але поки що ні одна з подібних новин не підтвердилась. Мені, як завжди, дуже не подобається робота поліції. Пошукові заходи почались лише майже через добу після її зникнення. Чому не були опубліковані результати жодної з експертиз? Чому не проводились офіційні обшуки в потенційних місцях, де Мору могли вбити? Думаю, тут зіграло роль і її минулі вчинки, і аварія, де вона була нетвереза за кермом машини, і купа інших факторів, які для поліції виглядали нібито чергова молода дівчина з проблемами з алкоголем зникла. Звісно, батьки Мори і вся її сім'я навіть зараз намагаються знайти будь-який її слід, але поки що все марно. Дякую за увагу і до зустрічі!